Як стати літератором? У Коломиї відбувся незвичайний майстер-клас. Своїми секретами з письменниками-початківцями ділилася прикарпатська поетеса, перекладач і літературознавець Галина Петросаняк. Захід відбувся у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. Там побувала Мар'яна Мацьків.
Письменниками не тільки народжуються, але й стають, вважає прикарпатська літераторка Галина Петросаняк. Головне – допомогти молодим людям обрати правильне русло. Саме з такою метою мисткиня приїхала у Коломию.
Ми можемо і мусимо вчитися всьому, чому ми хочемо вчитися. Якщо є бажання вчитися, щось робити, то треба вчитися. Звісно, літературна робота – це дуже тонка, скажімо так, тонка діяльність і, очевидно, вона не тримається тільки на вивченому. Очевидно, для неї потрібні ще і ірраціональні якісь передумови, здібності, дар, талант, так? Але навіть за умови, скажімо так, якщо поставити на шальки терезів обдарованість і бажання, так, то я думаю, що все-таки головне бажання. Якщо людина не має дуже великих талантів, але має дуже велике бажання, то це буде підставовим. І тому я вважаю, що вчитися можна і треба, якщо є бажання.
Пані Петросаняк має багаторічний досвід роботи з молоддю. З 2002 року очолює в Івано-Франківську літературну студію «Нобель». Багато учасників цієї організації вже встигли позитивно заявити про себе в українському літературному просторі. Досвідчена Галина Петросаняк мала що сказати і юним коломийським обдаруванням.
Не боятися, вірити в себе, багато читати, багато думати, старатися жити інтенсивним внутрішнім життям. Це означає свій досвід аналізувати, свої враження аналізувати. По-перше, вчитися помічати світ, так? Помічати особливе, акцентувати на чомусь особливому і працювати з цим внутрішньо, так? Тобто не бути байдужим до всіх проявів життя.
Основна аудиторія на зустрічі – це студенти. 17-річний Юрій Мілян навчається у Коломийському ВПУ номер 14. Хлопець вивчає кулінарію і, хоча спеціальність не дуже літературна, йому цікаво знати, як правильно писати вірші.
У мене є декілька своїх закінчених, так би мовити, творінь. Є декілька ще незавершених. Я також пишу пісні. Мені цікаві такі зустрічі літературні для свого розвитку, для вдосконалення своїх можливостей. Чекаю Настанов, як правильно розвивати свою душу, щоб потім її виливати в творах.
А студентка педколеджу Наталя прийшла на захід не лише навчитися писати. У літературній студії дівчина ще й шукає натхнення для своєї образотворчої діяльності.
Я прийшла черпнути собі натхнення. Я не пишу вірші, але дуже люблю вірші читати, і я хотіла послухати юних літераторів. І це мені надає натхнення для своїх робіт.
Зустріч у музеї відбулась у безпосередній і творчій атмосфері. Пані Галина розповіла хлопцям і дівчатам, з чого починати, як знайти себе і які теми краще зачіпати. Жінка зазначила, що теж свого часу мала багато добрих вчителів. Літературну студію почала відвідувати у 17 років.
Керівник літстудії і мої співстудійці багато мене навчили, і в процесі життя я вчилася в дуже багатьох людей, не обов'язково в письменників, а практично всі ми можемо вчитися один від іншого, незалежно скільки нам років. Старші від молодших можуть навчитися також дуже багато.
Поетеса, перекладач і літературознавець Галина Петросаняк каже, що зараз на Прикарпатті відбуваються дуже цікаві літературні процеси. Наша молодь має великі перспективи.
Вони інші, скажімо, як моє покоління чи покоління старші від них. І це гарно, це нормально, і це дає таку гарну напругу і для мене, тому що я відкриваю для себе новий світ, світ молодий, який мені, скажімо, не дуже так добре знайомий. Так? І це дає мені також багато сил, <laughs> позитивної енергії.
Мар'яна Мацьків, Сергій Гурмак для програми «Події НТК».